Вітаю! З вами молодіжна телевізійна студія PREVIEW. Я Соломія Павлюк. Сьогодні у нас в гостях пані Наталія Лукаш.
Наталія Лукаш – майстриня текстильної скриньки, іграшки, сухого валяння, тедіст, неодноразова учасниця салону виставки авторської ляльки та ведмедиків Теді «Модна лялька». Педагогічну діяльність розпочала в Кучаківській загальноосвітній школі, згодом пішла у сферу позашкільної освіти. Нині працює керівником гуртків у Центрі технічної творчості «Еврика» на базі Кучаківського ліцею.
Дякуємо, що ви до нас завітали. І перше питання.
Дякую.
Чому ви для себе обрали шлях творчості та роботи з дітьми?
Першим був шлях творчості. Спочатку я зацікавилась просто хендмейдом, ляльками, ведмедями, вже будучи у дорослому віці. Та й з дитинства я дуже любила щось робити своїми руками, а потім воно мимоволі переросло у професію. Мене запросили, і я подумала, а чом би і ні, маючи педагогічну освіту, я вирішила спробувати. Ну і так зараз працюю.
А в якому середовищі ви виховувались?
В сім'ї. Там, де чи творчі був, так.
Творче середовище.
У мене мама була і бабуся дуже творчі, вишивали, в'язали, плели, дуже любили квіти. В нас дуже гарний був сад, де багато було фруктових дерев і квітів. Я звикла до краси з дитинства, а тато, він хоч і технічний в нього спосіб був творчості, але він мав хобі, електрогазозварювальник і кував. У нас було сковано всі, ну, види там якогось декору вдома його руками, і ми тим дуже пишались. Тому я думаю, що я вібрала усіх своїх батьків докупи якісь там дані, закладені генетично, і все-таки пішла по шляху творчості.
Розкажіть щось, будь ласка, про цей гарбуз.
Цей гарбуз – це робота, учасник конкурсу «Український сувенір». Це шкатулка, в яку можна положити, що хочеш, покласти. Да, це такі гарбузики. До речі, дуже кумедні гарбузики на Геловін. Я дуже люблю дітям влаштовувати різні, не тільки ми працюємо і навчаємося, в нас ще дуже над дозвіллям я велику роботу проводжу. І я люблю їм приносити всякі цікавинки. Я радію від того, що їм теж весело. Це веселий гарбузик до Геловіна, який катається, їздить.
Такий. А цей він прикрашений, це текстильний гарбуз, він повністю з тканини, він прикрашений дарами осені нашої флори української. Тут і виноград, тут і горобина, тут і кленове листя, і калина, і дубочок. І наскільки ми показали, що не тільки гарбуз, а іще він накривається, і дуже навіть імітація, не імітація корінчика, це справжній корінчик, так, залакований і зашитий туди всередину.
Справжній корінь?
Робота громістка, але друге місце в області, так виходить, що в нас.
Що ви можете сказати про позашкільну освіту? Яка її місія, на вашу думку?
Ну, місія позашкільної освіти – це всебічний розвиток всебічно розвиненої особистості, дозвілля, патріотичне виховання має бути, тому що патріотизм – це ж не тільки прапор, гімн і атрибутика. Патріотизм – це перша мамина колискова, перша вишиваночка, це перше кохання навіть і все, це є патріотизм, це є любов до свого рідного краю.
Як ви вважаєте, чи кожній дитині обов'язково займатися додатково, окрім шкільної освіти?
Ви знаєте, як такої догми, що обов'язково її, я думаю, немає, але дитина, яка займається багатьма видами діяльності, вона завжди успішніша, це вже перевірено. І я думаю, якщо у кожної людини, не тільки в дитині, буде якесь хобі, вона буде щасливішою, так воно вже повелося.
А які недоліки є? Можливо, що б ви виправили?
<laughs> Ну, я навіть не можу судити, бо я не на місці керуючих. Ну, скажу вам, недоліки, матеріальна база. Звісно, що зараз дуже нелегкий час, і ми всі знаємо, що зараз нелегко, але на позашкілля, я думаю, потрібно звернути навіть більшу увагу, чим на навчання, тому що позашкілля – це відсторонення дитини від обов'язків, це її розслаблення, це її духовний світ. І матеріальна база мала б бути трішки кращою. А щодо своєї професії в позашкіллі, то я її обрала, мабуть, з великою любов'ю до дітей і до прекрасного, тому що моя зарплатня хоче бути кращою.
Як ви вважаєте, краще, щоб у цій сфері працювала молодь чи більш досвідчені люди?
Немає якогось такого розмежування молодь чи досвідчені. Я думаю, що в людині або є, або немає якогось вогню, який вона може передати дітям. І неважливо, скільки тобі років, головне, як ти вмієш подати, що ти вмієш навчити, що ти вмієш сам.
Це, ну, немає розмежування. Я думаю, що кожен може, ну, звісно, що він має мати педагогічну освіту.
Як ви обрали саме свій напрям? Чому саме він?
Напрям роботи з дітьми саме з текстильними виробами, ну, тому що, як я сказала, що я маю сама любов до іграшок і їх створення їх.
Так.
Сама їх створюю, ось цей ведмедик, створений мною власноруч, це справжній теді, в якого все крутиться, його поціновують колекціонери, яким це подобається. А з дітками я роблю більш примітивні вироби, менш посттравматичні, і в мене є програми, за якими я працюю. І чому обрала? Ну, тому що сама люблю те, що вмію гарно я, хотіла навчити дітей. Одну роботу, яка теж, на мій погляд, в ній дуже багато технік. Вона настільки, ми недовго над нею працювали, це робила одна дитина, це робила не команда. Якщо Янгола робило троє дівчаток, то жабку робила одна дівчинка. І вона вклала сюди. І коли ми отримали друге місце в області, вона дуже засмутилась і навіть сказала, не хочу я більше приймати участь. А потім я кажу: Вікуся, а давай ми з тобою на слідуючий рік іще попробуємо. Вона: ну добре, Наталія Миколаївна, якщо ви просите, то попробуємо. І ви знаєте, тоді народилась ось вона. Вона така в нас, ну просто ми її дуже любимо, її діти всі просять подержати, в неї все знімається, і шубка, і платочок. Вона навіть без платка, вона мені така класна, просто платок він сюди підходить.
Давайте я вам допоможу.
А на зірку. Так. Тут все зроблено вручну, все мальоване акриловими фарбами. Дивіться, яка вона чудова. Вона має навіть антикварні стрічки французькі, справжні, це шовк. Вона дуже красива, в ній так все по кольоровій гамі, шубка має підкладочку, все це плахточка, спідничка, все знімається, в неї є притулики і навіть білизна. І чобітки знімаються, і вона в них стоїть. Візьміть її до себе і обніміть, ви відчуєте, наскільки вона важкенька така, робота громістка і така змістовна.
Дуже гарно.
Да, дякую. Це перше місце в Україні. Ми в цьому році, і таки Вікуся досягла своєї мети. Ми з нею все-таки <laughs> отримали ту перемогу, бо було прикро трошки за жабочку, було трішки прикро. Вона заслуговує на... Ну, можливо, там було так багато гарних робіт, що просто не могли люди визначитися. І так як у нас багато перемог, то, можливо, надали перевагу комусь іншому. Люди ж теж хочуть, правильно? Перемагати не тільки ж ми.
Одразу знайшли своє покликання, чи, можливо, щось інше теж пробували?
Пробувала і різні сфери. Пробувала, скажу чесно, більш матеріальна сфера була такою, що потрібно було працювати не на одній роботі. І пробувала і перукарське мистецтво, і косметологію, маючи педагогічну освіту, а потім все ж таки повернулася знову до педагогічного викладання.
Все-таки це було покликанням душі.
Думаю, що так, і моя мама дуже хотіла, щоб я була вчителем, ну так вийшло.
Що ви найбільше любите в дітях?
Безпосередність, в основному завжди чесність. Я люблю їхній вогонь, вони можуть запалити, вони не думають, не йдуть, не несуть в собі якусь програму, щоб, ну, допустим, якось на мене вплинути, а вони навпаки можуть мені з поганого настрою зробити мій день.
З якими дітьми вам більш комфортно спілкуватись, молодшими чи вже старшими?
Немає розмежування, у мене індивідуальний підхід, я відчуваю сама себе з ними дитиною. То якби цього не було в мені, то я думаю, я би не могла порозумітися з дітьми.
Які у вас є відзнаки? У вас, у вашого гуртку?
Багато. Ну, є і обласні, і всеукраїнські. Всеукраїнських в нас вже в Еврика 5 нагород. В цьому році ми отримали першість у всеукраїнському конкурсі «Новорічна композиція» у номінації «Новорічний подарунок» із своєю роботою «Колядниця». Це така велика 70-сантиметрова лялечка з різдвяною зіркою, яка колядує. Дуже гарна, і виконала її учасниця гуртка Вікторія Миколаєнко.
Якими відзнаками ви найбільше пишаєтесь?
Я не знаю, я не пишаюсь, ну просто вони є і все. Я не думаю, що... Я рада, що мене оцінили і оцінили роботу моєї команди, але ну, там пишатись я не можу сказати. Ну, в мене є премія імені Петра Верни. Це така нагорода, яка дається раз в житті, ну, за творчим людям, які несуть свою творчість, передають покоління. То в минулому році я була лауреатом премії за особливі заслуги перед освітою, чи як, я не пам'ятаю, але дуже-дуже була задоволена відзнакою і вдячна людям, які помітили мій скромний труд і зуміли визначити мене там з-поміж інших, нагородити. І якось, ну я не підберу слова, але я вдячна.
Чи є у вас якісь професійні секрети саме в роботі?
Ой, так би є трішки, але так, щоб це були секрети, я просто скажу один тільки.
З дітьми я дитина, я з ними зливаюсь. Вони тоді розуміють тебе краще. І я люблю жартувати. І вони вже мої жарти всі знають. Вони навіть знають, коли я що скажу і як підтримати розмову зі мною. Так само і я з ними. Якби цього не було, не було б успіху, не було б відзнак, і не було б у мене такої великої кількості вихованців. Ну, дітки до мене ходять, і я дуже-дуже цьому рада.
А з якого віку ви обрали саме цю професію?
Ой-ой-ой, я ще молода, не хочу казати.
Добре.
<laughs> Як саме з цього? Я не пам'ятаю вже, ну десь з 11 рік я вже працюю позашкіллі. <laughs> Взагалі людина творча, якщо вона якось проривається і в неї якісь є досягнення. Ви знаєте, то в мене нема цілі на досягнення. Я от хочу вау і все. От вау! А воно виходить хорошо. Ну не завжди вау оцінюється так, як би б хотілося. Буває робота набагато громісткіша, набагато більше технік, набагато складніша в виконанні, посідає друге місце в області. Я не знаю, який такий секрет, а буває робота скромніша, начебто, і менш в неї вкладено, і навіть матеріально, і навіть фізично, і духовно. А вона пах і там, і в дамках. Інколи мені замовляють іграшки, але не зараз. Зараз майже не замовляють. Останнє замовлення в мене було в минулому році на весілля і на сватання.
А що замовляли?
На сватання замовляли двох їжачків валяння, вони такі десь під 10 сантиметрів, з справжніми голочками. Там такий є, оце махер для ведмедів, а є махер їжачок Теді називається. Він похожий, імітує голки їжака. Отаких їжачків, а на весілля замовляли пару білу одягнену в весільну сукню дівчинку і хлопчика у смокінгу. Раніше і на хрестини замовляли, і на день народження, і на шотіль, а зараз, мабуть, людям важко. Такий час. Або не до того. Інколи, ну, зараз такий час, що просто я й сама навіть себе не пізнаю. У мене 7 п'ятниць на неділю, у мене раніше так не було. У мене раніше були цілі, які конкретика, а тепер я, все, не вийшло, все, махнула рукою, пішли далі. Не вийшло, пішли далі. І отак, так і живу. Оце ще я б сказала про це.
Але не можна таке казати, що буває нечесно. Відчувається, що прекрасно я знаю, який зміст. Тут, наприклад, оця робота, якщо порівнювати і ця робота сильніша по змістовності. Там більше технік, там більше роботи.
Угу.
Ну, ви ж замітили, що це розфарбовано, і просто це вже тіло, воно вже є платтям.
Угу.
А тут нашити тільки оборки. А ви уявляєте, скільки там юбок, скільки там стиль бохо?
Угу.
Це багатошаровість, там дуже багато різних технік. Але от новорічний сувенір нас дуже любить. У нас уже новорічний сувенір, 3 перемоги, тигр символ року, о, це теж дуже здоровий, такий як лялька, Янгол і колядниця. У нас ще є перемога, це космічні фантазії, конкурс всеукраїнський. Там у нас романтичний марсіанин, здоровий, такий червоний, з такими синіми очима, дуже красивий. Теж це була перша перемога, коли я прийшла працювати в Еврику, і перший рік це наша була перша перемога. І потім, як пішли, як пішли, кожен рік у нас перші місця були хоча б з одного конкурсу. Я тому радію дуже, тому що це дітей мотивує, і навіть якщо дитина отримала стипендію, я називаю її «це твоя перша зарплата», і це звучить так грандіозно для дитини. Її стимулює, піднімає. Я думаю, що це дуже чудово. Ну, ось ці, наприклад, лелечки – це символ родини. Це коли в очікуванні яйце, вони обоє бережуть і очікують при надії, очікують дитинки. Бачите, як вони кохання, люблять один одного і чекають на дитинку. Для мене це втілення справжньої родини, це щастя. Коли така
Дуже символічно.
атмосфера, коли да, очікування, любов, чистота, і вони такі стильні, бачите, в таких комбінезончиках. Це теж Віка Миколаєнко робила, дівчинка, яка робила це. Тільки це не всеукраїнський конкурс, а це був місцевий конкурс Великодня композиції.
А діти самостійно купують матеріал?
Ні, ні, тут я допомагаю, так.
Так.
Я допомагаю, а як же? Спочатку йде задум.
Угу.
Ми дивимося вже, що нам туди треба. Буває, діти підказують навіть краще. Буває, я закуплю, прийду діти, от то давайте спробуємо таке, ось на те таке. А потім в процесі роботи ми дивимося, воно туди ніяк. І ми їдемо до крамниці і починаємо обирати.
Угу.
Так завжди виходить. Тобто нема такого, щоб я принесла, дала, і вони вже робили.
А вам зараз важче робити роботу на замовлення?
Як замовляють, я беру і роблю, тому що я маю мотивацію. Ну, зараз не замовляють, я вам кажу, вже десь півроку. Нічого. Ну, я не страждаю від цього. Я не думаю, що це... Значить, так треба. Я завжди сприймаю дійсність такою, яка вона має бути. От вона і така, і все. Вона прийшла до тебе така, бери.
Угу.
Все. Не подобається, відмахнулась, пішла далі. Бери те, що тобі треба, пробуй.
Чи погоджуєтесь ви, що головне отримувати задоволення від процесу?
100%. І якщо я, ви знаєте, я бува на роботу йду, можу ще плакати в автомобілі по дорозі, а тоді змахнула, зайшла, і вони вже летять мене, збивають з ніг, а можна сумочку взяти, а можна те. І все, я вже переключилась, я вже забула, чого я там плакала. Так. Мене спасає ця робота, я думаю, навіть в особистому житті є всякі нюанси, і якби не діти, я навіть не знаю.
Чи є у вас мрія, яку б ви хотіли втілити в роботі?
Ой, є. Є мрія, ну а можна я не буду казати? Ну, є мрія, в мене є мрія. Ну, я не можу казати. Мрія моя – це щоб закінчилась війна. Це єдина мрія, тому що тоді ми все зможемо, тоді в нас все вийде, і тоді ми можемо бути мотивовані, то ми можемо бути впевнені в завтрашньому дні. А зараз трішки цієї впевненості нам не вистачає, і нам жаль людей, які втрачають життя, жаль їхніх близьких. І ми, як можемо, в тилу працюємо, творимо, робимо для них якісь подаруночки, якісь сувенірчики, щоб хоч трішки прикрасити їхнє військове життя.
Мені здається, це мрія кожного українця.
Так, на даний час і взагалі кожна людина, кожна дитина хоче жити у мирній країні.
Щиро дякуємо вам за інтерв'ю і слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.